Хочу також розповісти вам про маленьку частинку моєї подорожі в Нідерланди, про парк Кекенкоф. Це парк, який працює два з половиною місяці на рік. Це парк первоцвітів, ранніх квітів весняних. Це неймовірна кількість полів, неймовірна кількість різних інсталяцій з квітів, різноманітних квітів. Є три дуже великих оранжереї. Була оранжерея з орхідеями, була оранжерея з тюльпанами і була оранжерея е, з букетами, тобто з поробками з квітів, з різних квітів. Е, Дуже велика кількість людей, які приїжджають з інших країн. Дуже багато там іностранців було, дуже багато іностранців зустріла з інших країн, які побувати хотіли в цьому парку. Це була моя, напевно, знаєте, мрія. Я тільки коли дивилася кожен раз в інтернеті, коли реклами там вилітали, знаєте, про цей парк. І я дивилася, думала, як мені хочеться там побувати, як би я хотіла там побувати. І ми були, ми жили близько біля цього парку, і, але це ми тільки приїхали, і нас мали перевозити в інше місто, на інше житло, ближче до Амстердама, і ми уїжджали від того парка. І я приїхала з роботи і кажу, я йду в цей парк. А мені ж кажуть, мол, типа, та ми тільки приїхали, та ще буде время, та ще той, та ще сьой. Кажу, розумієте, якщо ми зараз десь поїдемо, я не знаю, а ми їхали на іншу роботу. І я не знаю, яка робота, чи буде можливість, чи не буде можливості. А якщо я буваю отут, і я зараз коло нього, і я не побуваю в ньому, я кажу собі, ніколи в житті цього не пробачу. І я приїхала з додому, з роботи, переоділася і поперла сама, сіла на велосипед і поїхала в той парк. До речі, в Нідерландах на роботі е, прям агенція видає велосипеди під номерочком, на ключику, все як положено. І там у кожного свій велосипед, і ти всюди пересуваєшся на велосипеді. Ні, якщо далеко до роботи, тебе машиною возять, є і фірмені машини, все, все чікі-піки. Але при тобі завжди є велосипед, щоб ти могла в магазин поїхати і таке все різне. Тому ми, ми на велосипедах в Нідерландах проїхали, та, певно, таку кількість кілометрів, що я навіть не знаю. <laughs> Ми всюду їздили, всюду. Е, також коло парка Кекенкоф, трохи так в стороні недалеко, є ще Інстаполе. Інстаполе тюльпанів було. Їздили ми також на те інстаполе, але вже пізніше з іншого міста. Е- і теж велосипедами. Майже, майже півтори години крутили, якщо не довше. І там теж було вау. Все вам покажу. Буде дуже багато відео, дуже багато фото. Е, я вам можу сказати, що, напевно, така собі моя думка. Якщо ти хочеш побувати в якійсь країні, якщо в тебе є якась мрія побувати в якійсь країні, то знайди можливість поїхати туди на роботу. І в вихідні дні побувай в тих місцях, яких тобі хотілося. Якось так. Е, і ще море. Море — це теж приливи швидкі, швидкі відливи. Море дуже красиве, там дійсно дуже красиве море. Е, все повністю піщане. Дуже гарно, дуже сподобалося. На морі були в трьох містах там, тому теж чекайте, дуже багато відео буде. І, до речі, е, саме в Нідерландах, е, саме на березі моря, я зняла відео в Тіктоці, яке залетіло. І відтоді в мене, е, як то, йде розвиток сторінки TikTok. Від тисячі, від півтори тисячі підписників у мене є двадцять п'ять тисяч підписників в Тіктоці. Навіть трохи там більше. Якось так. Тому чекайте нових відео та фото.